Вітання всім. В цьому відео про поєдинок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з Шахтарем. Мене звуть Денис. Ви підписуйтесь, тому що дуже коротко скажу, потім можете не встигнути. Значить, що стосується гри Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з Шахтарем, то цей поєдинок, ну, напевно, виявився найнуднішим з того, що я дивився в цьому сезоні в У П Л. Не знаю, можливо, ще Зоря Ел Ен Зе десь поруч стоїть, і то, і то, і то. Тому я би, знаєте, що, що можу вам підказати, порадити. Якщо комусь дуже швидко потрібно звільнити шлунок після вчорашнього і, і немає під рукою інших засобів, можете сміливо включати запис цього поєдинку, переглядати, і він вам в даному питанні дуже допоможе. Загалом немає про що в цьому матчі так глобально говорити. Ну, якщо там тільки у вас немає мети там розібрати, хто скільки там, яких дій на полі зробив і чому біг наліво, чи не на, а не направо, наприклад. От. Але е, тут, знаєте, стосовно результату скажу. Е, з одного боку, я згоден з тим, що виходячи з логіки розвитку подій, е, виходячи з так званого духу гри, е, результат, зафіксований арбітром, підсумковий результат цілком відповідає тому, що відбувалося на полі. Абсолютно нічийна гра. Шахтар не заслуговував на перемогу, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не заслуговував на поразку. Тому ніби закономірно все. Але е, цей так званий дух гри – це не правила футболу. І, е, відповідно, я би сказав так про сьогоднішній матч, про цей, да, матч. Або у Даріо Срни тепер є більш ніж ґрунтовні підстави жалітися на суддівство, або просто рівень арбітра Деревинського з його помічниками, з усіма разом, повністю відповідає тому, що е, тому рівню гри, да, який сьогодні команди показали в Житомирі. А стосовно суддівства, ну, перш за все, звісно, викликають питання, ну, на мій погляд, два моменти. Не тільки м'яч е, Івана Калюжного, а і його стрибок в ноги на дев'яносто плюс першій хвилині в ноги Педріньо. Стосовно м'яча Калюжного, е, я не знаю, як там судді будуть пояснювати, там Ріццолі, да, оцей буде пояснювати дії арбітра, і, ну, ми ж, а ми ж розуміємо, що він буде пояснювати, чому арбітри праві. Да? От я не знаю, що це буде за обґрунтування, але, на мою думку, м'яч Калюжного не можна було зараховувати, тому що там мільйон відсотковий офсайд. Десятимільйонний відсотковий офсайд.
Я не знаю, ну, хто з людей, які там хоча б раз у житті грали у футбол, ну, там, принаймні в дирдир у дворі з пацанами, може там погодитися, ну, так скажу, да, може погодитися з тим, що, ну, хто там, Ігор Когут, да, здається, не заважав Різнику. Ну, тобто, що от оця чорна пляма, яка скакала там перед, перед Різником, да, не відволікала голкіпера, що не, не впливала на нього ніяк. Ну, ну, хто, ну, я не знаю, хто може з цим погодитись. Звісно, ну, скоріш за все, знайдуть якісь, знайдуться якісь виправдання, але, але ну, побачимо. І окремо, знаєте, що мені ще цікаво було б почути ті самі славнозвісні перемовини арбітрів і від самого Деревинського, якби це було реально, було б цікаво почути, чому він зарахував цей м'яч. Адже, дивіться, як розвивались події. Спочатку він же ж саме зарахував м'яч, потім його кличуть дивитися ВАР. Якщо кличуть дивитися ВАР, значить на ВАРі є для цього підстави. І у арбітра ВАР, ну, скоріш за все, якісь сумніви є, так? І от Деревинський біжить дивитись ВАР, і тим не менше залишає в силі своє першочергове рішення. Відповідно, я так розумію, що у Деревинського мають бути якісь, ну, там залізобетонні підстави зараховувати такий м'яч. От було б цікаво дізнатися, які, що це за підстави. А що стосується другого моменту, коли Калюжний стрибнув ноги Педріньо і не отримав жовту картку, то, власне, і питання, а чому це не жовта картка, якщо по відео чітко, ну, під час перегляду матчу, я вже подивився цей момент в записі, там чітко на записі видно, що Калюжний саме стрибає, стрибає саме прямою ногою вперед і влучає в ногу Педріньо. Суддя фіксує порушення правил, призначає штрафний, але чому там не, немає жовтої картки? А питання дуже важливе, тому що у Калюжного вже була жовта картка на цей момент, і це вже було б вилучення. От. Ну і на завершення скажу про пенальті. Один призначений, один не призначений. Ну, стосовно пенальті, який реалізував Шахтар, який заробив Шахтар. Ну, не знаю, мені, на мою думку, там легітимний пенальті, тому що формально був контакт Алісона, ну, формально, якби з ніг знесли, ну, пенальті. А що стосується моменту Арі Моурі, то, ну, тут теж краще, щоб пояснювали самі арбітри. Це наприкінці матчу, нагадаю, там був епізод, коли Невертон його, ну, ніби там зачепив. Але от я теж передивився кілька разів запис цього моменту і уповільнено, і на звичайній швидкості перегляду, то, ну, там видно, на записі видно, що в момент контакту нога Невертона вже стоїть на землі. От. Але от залишається питання, ну, по-перше, хто більше шукав цього контакту? І, по-друге, чи був він настільки суттєвим, щоб Арі Моурі отак там, типу, втратив рівновагу і падав? Можливо, просто теж, як там Ріццолі зараз пояснює, що недостатньої сили, да, здається, контакт, там, щоб вплинути на гравця, там, чи щоб гравець втратив рівновагу, якось так. Ну, можливо, в цьому справа, але, ну, на мій погляд, теж, розумієте, я як оцінюю такі епізоди? От дали б за це, наприклад, штрафний десь в центрі поля. Ну, мені здається, не факт. А якщо там не факт, то, ну, ну, на мою думку, тут, можливо, дійсно не було там пенальті. Можливо, але, ну, знову ж, хай пояснюють арбітри. От. Ну, а в цілому, я скажу вам так, що відверто, відверто кажучи, я не вірю, що наш футбол глобально від чогось там очищається, але і шукати зради, там, змови, провокації теж не моя справа. Проте, чим далі заходимо в нетрі сезону, да, тим, звісно, цікавішими стають оці розборки навколо поля. Да? А, і цих розборок, звісно, стає більше, бо більше матчів грається. Але от дуже хотілося, щоб ой, цікавішими ставали самі ігри, а не просто ці розборки. Ну, і, або хоча б ігри з розборками. І тоді нашим всім оцим діячам У П Л, ну я маю на увазі і футболістів, тренерів, арбітрів, чиновників і так далі, ну ціни б їм всім не було. Тому що дивитись на те, що сьогодні відбувалося і в матчі Оболонь Динамо, і оцей Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар, ну це, ну, це дуже тужливо для мене. Да? І, ну, не хочеться, щоб і далі були такі поєдинки, ще й з таким е, суддівством, як у Житомирі. О, ну, але це таке, це, як то кажуть, моє власне горе. Сподіваюсь, що його буде поменше, цього горя. От, на цьому з вами прощаюся. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть свої думки, якщо вони є, є бажання їх писати. І що? Ну, чекаємо розвитку подій. Інтрига в чемпіонаті зберігається, лідери синхронно сьогодні втратили очки, і тому все якби продовжується на тому же рівні інтересу, інтриги, як і було до цього туру. Все, на цьому крапка і до побачення.